У музично-драматичному театрі імені Шевченка тривають останні приготування до вже четвертої прем'єри цього року «Майська ніч». В комічній історії глядачам покажуть українську ніч, про яку писав Микола Гоголь, з її звуками, барвами, обрядами і чудесами.
Образ нашої вистави – це образ неповторної краси української ночі з її барвами, звуками, чудесами, де фантасмагорія і містика переплітаються з реальністю. Ми робимо все, щоб це було цікаво, щоб нами був задоволений і Микола Васильович Гоголь.
Ми відкривали сезон великою музичною виставою «Циганка Аза». Завершуємо так само, сподіваємося, дуже потужним музично, драматичним, комічним акордом «Майською ночі за Гоголем».
Вперше прем'єру покажуть вже двадцять дев'ятого та тридцятого червня. На цьому і завершать ювілейний дев'яностий театральний сезон.
У нас була перша прем'єра – це «Не плачте за мною ніколи». У нас була прем'єра «Ніч перед Різдвом», у нас була прем'єра «Казочки пригоди Тузика на селі». І сьогодні ми готуємося до театру, це завжди визначна подія, це прем'єра «Майська ніч».
В цій виставі починається, можливо, такий невеличкий, але вже протест і боротьба із владою. Це робить молодь, піднімається. І, тобто є отой вільний козацький дух.
Цілий ряд українських народних пісень пройдуть через всю майську ніч. Глядачам обіцяють масове та енергійне дійство. Режисер Віра Тимченко відома своїм розмахом у постановках, тож задіяли весь акторський склад театру.